Всім привіт! Давайте почнемо наш новий турнір. Що можу сказати? Турнір буде цікавий. Бафнутий, звичайно, і без зеленого кольору. Ну, не знаю. Не могла я нічого класного придумати. Нема в мене таких шикарних героїв, особливо синіх, це взагалі треш. Хз, поставила так, ще навіть не дивилась, мабуть, є. А що мене ніхто не хоче. Ну що, погнали, попробуємо. Тімі. Тімі це погано. Куча каки. Не знаю, попробуємо зараз для розминки, що воно буде. Два по три синіх і одна трійка червоних, можливо, так? Давайте, блін, місклік. Давайте трохи зробимо через комбо, подивимося взагалі, що воно буде. Угу. Звичайно, на Тімі брати цього Людвіга це таке собі задоволення, але отут мені якби якось його винести, а далі вже можна було би щось би вже думати. І того я можу зарядити Людвіга, але мені треба зарядити моїх червоних, а я можу лише Машку. Це мені не підходить. Як би мені зробити це обережно? Тому що якщо зривати дві морди, він зарядиться. І це буде погано. От халепа. Попробую так. Куди? Мінус Машка. Так, ти хто по класові? Так, ну, в принципі, ти у нас що робиш? По трьом і контра буде. Це буде поганувато.
І я оце так дивлюсь, кого мені тут драконити. Той у нас відроджується, можливо, на цю сторону погнала тоді. Блін, а я її хоч не приб'ю? Блін, вбила. От халепа. Тут трохи, я вже коли вдарила, потім подумала, що це ж він герой старих часів, і там, мабуть, стати менші, сліпота, звичайно. Потім подумала, що я його можу зараз просто ще прибити. А цим треба було раніше бити. Тепер в мене сліпота, мінус 25. Мені, звичайно, головне, щоб він попав у Тімія і у Урагана. Три ходи. І синіх немає. Так, щоб раз-два і взяти, тому що там через комбо буде. Ну, ще більш-менш могло бути гірше. Зараз з себе знімемо сліпоту. Тихо. Так, погнала Шері. Ну, і тоді нехай буде Капідон. Щось в мене перший бій, а нічого в мене <laughs> нормально, легко не виходить. Хз, щось я тут трошки безпечно себе поводила, можна так сказати. Так, є, вийшло. Ну, так собі. Турнір, бачу, буде жопопідгоральний. Хто? О, Хепрі. ГМчик. Цікаво. Я з ним ще ніде не стикалась, так що нічого ще не можу сказати. Що тут це взяти жовтих? Двоє фіолетових. Спокусливо, звичайно. Взяти жовтих. Ну, можна попробувати. Але, звичайно, якщо зараз жовтих не буде, це буде обідно. Де в мене ця чахлик цей? Ну, погнали. Блін, Мілени, не той загін стоїть. Вау! Нічого собі. Пощастило. Так, в кого першого б'є? Було би ідеально в цю, мабуть. Але в неї треба цю фішку зняти. Відродження. Так, погнала Енні. Угу. І, мабуть, можна тоді в цю стукнути. Ого, в неї щось дуже багато, тоді в цього.
Так, є. Тут все тут вийшло дуже легко. Знімаємо з себе сліпоту. Погнала Енні. Так, Посейдон, Девана, хто куди попав, не попав, всі попали, добре. Тут вийшло все легко дуже. Ого. Це ж ця, що шотить. Угу, добре. Тут з них саме страшна, то це оця сурову. Це прям саме страшна. Хм. Ну, попробуємо. Так же само жовтими. Можна кристал зробити. Зробимо. Це у нас буде 5, 6, 7 і маловато. Треба ще без жовтих. Не приїхали. 8. А, тепер приїхали. Тепер зриваємо це все. Так. Знімемо броню сурову. І. Скільки в неї, які в неї дві? Багато. Ну, попробуємо. Мабуть, я її не доб'ю. Трошки лишилося. 186. Трійку синіх можна зробити. Можна взагалі було б шиконуть і фіол кристал, але мені не подобається те, що вона точно зарядиться. Цей момент мені не подобається. Тоді можна нехай так зробити. Фух. Так, щось тут дуже легко поле літає поки що. Зробимо тоді собі цього пана. Не страшно. Щось ти взагалі так Гіліан вдарив, ну взагалі не страшно. Віку якби не зарядити, щоб вона не відлікувала. І ця не зарядилась на Х2. Ну, до речі, нормально так вона ще вдарила, ця пані. Не встигаємо. Ані Віка ще не заряджена. Ну, можливо, і встигнемо. Так, можна тоді спочатку сюди вдарити, цю добити, а потім вже пані Вівіку.
Ну, нормально лікується. Навіть не мультяшно, але все одно вже на фул. Так, ну погнали. Що там, як там, я думаю, не... Мені вистачило, добили. Є. Це не мультяшно вбити, <laughs> яку треба хтось наскільки відправити своїх для того, щоб її добити, і то скільки нервів на це піде. Знову цей чудік. Ну, що сьогодні поки що в мене нормальні ці противники. Поки що легко. Хоч майже всі на альфа. Сер Кашмір на альфа. Угу. О, це поле. Один хід на поле, якщо я правильно бачу. Ну, це так пощастило. Так, а ще фіолетових можна? Мені би трошечки. Там четвірка, синіх. Ну, тут заберемо жовті. О, фіолетові склались дуже добре. Просто ідеально поки що. Можливо, цього попробувати, щоб він не ставив свою камнешкіру. Хай, звичайно, чи то вийде. Скільки в тебе життя? 61. Ну, капець. Ну, капець. Зараз буде камнешкіру, яку нема чим знімати мені. Пане, скільки у вас? 1700? Халепа. Ну, тоді дивана нехай чекає, щоб потім диспелити додатково. Це зараз прилетить мені, так? Ні разу я з ним ще не... А, він... А, ну. Ні. Там яка фішка в нього? Де? Господи, скільки читати? Так, це якщо ми зараз. А ну, попробувати задиспелити це.
Все, знялося, все окей, все супер. Тоді, в кого у нас тут більше здоров'я? В тебе? 1400, так, більше половини. Значить, Енні погнала сюди. Угу, добре, попробуємо цього пана стукнути. А ви два ходи. Ну, тоді добиваємо цих двох і будемо чекати ще один хід. А, хоча ні, ми йому жовтими доб'ємо. Добре. Ну, що, погнали. Хто там у нас далі? Що сьогодні всі фіолетові пруть. Ти у нас шалене ісцелення. Халепа. Не дуже приємний герой, якщо чесно, не дуже воно мені подобається. Цікаве поле. Що мені робити з цими жовтими? Їх мало, але хотілося б фіолетові складати, але і фіолетових мені не вистачить. Ну, тоді ризикну. Цього би пана би прибити, ну, йому не вистачить. Скільки в нас буде ще таунт? Один хід. Поганувато. Ну, тоді зроблю я. Хотілося б це попробувати, в нього запустити. І щоб він вмер. Добре. Це зараз буде бити по всім. 175. А в цій, на жаль, броня стоїть 20%. А стати 2400. Ну, в принципі, можна і в неї попробувати. Хотілося б її, звичайно, винести, але трошки не вистачить в мене мочі.
Ну, тоді, мабуть, зробимо так. Ще диваною стукнемо. Ну, до речі, ще не так мало він і вдарив. Я думала, буде менше. Так, цю ми добили, тоді ми, швидше за все, що лікуємося. Візьмемо Людвіга. Трохи полетіло, трохи полетіло. Ця пані. Так, тоді вмикаємося і зробимо жовтих нейтрально. Добре, в тебе більше, ніж половина? Більше. Тоді приб'ємо спочатку її, а тепер стукнемо сюди. І, звичайно, трохи нам не вистачило. Капелюшку. Ну, у нас були щити від цього, від Посейдона, то нам то не страшно. Ну, пощастило, в принципі, з цими, з жовтими. Я думала, буде халепно, але, в принципі, нормально. Так, пане, пане, не вистачить вам, вистачило, добре. Ну, сьогодні були легенькі, адекватні, як на мене, противники. Мені щастило, я навіть в топ-1. Ха. Ну, але то все-таки лише початок турнірного дня. Думаю, мене в топ-5 скинуть. Але поки що нормально. Ну, розказуйте, хто що на цих набрав уже, та скільки цієї реклами можна бути. Вже хтось когось взяв, тому що я думала записати відео, але, в принципі, вже і пізнувато, у мене не було часу на це, вчасно випустити відео, але я цей обмін пропускаю, у мене нема зовсім героїв і не тюхнуло в мене серце, в принципі, ні на кого. От прям, щоб отак подивитися, як класно, класно, кого би я хотіла собі, ну, я не змогла вибрати. Так що я пропускаю цей обмін, тож в мене в рюкзаку там їх штук 5 всього-навсього цих моїх героїв. У мене є трохи буде призивчики, так що зробимо тоді пізніше, я думаю. Таверна ніколи не приносить щастя. <laughs> Але побачимо, що воно буде. Все, всім до локання, всім пока-пока.